Отже, а прямо зараз ми маємо змогу поговорити про Центр інклюзивної творчості «Артпаралелі». Ми маємо змогу запитати нашого гостя, яка вже у нашій студії, Людмила, засновниця громадської організації Центр інклюзивної творчості «Артпаралелі», режисерка, психологиня, музична терапевтка, арт-терапевтка і нейропсихологиня. Такий великий перелік. Тож, розкажіть, будь ласка, про центр для дітей, власне, який ви відкрили.
Наш центр був відкрито. Дякую, що ви запросили. Доброго раночку. Ми відкрились 6 років тому, але як відкрились? Спочатку я була режисеркою дитячого театру, де займались дітки з нормотиповим розвитком. Потім до мене звернулись батьки дітей з синдромом Дауна з потребою мати музичного керівника. Але так як я займалася акторською майстерністю з дітками, ми спробували створити театр, назвали його «Інклюзивний театр Незабудки» і почали працювати. І так до нас приєднались кожного якогось періоду дітки інші, і вже виявилась така потреба у створенні центру, а потім і громадської організації. Ось така історія невеличка нашого центру.
Ось до створення цього центру ви вже мали великий досвід роботи з дітьми та маєте декілька освіт. Викладачка музики, режисерка, психологиня, нейропсихологиня та арт-терапевт. Розкажіть, як саме таким дітям допомагає творчість і взагалі гра у театрі?
Розумієте, діти, підлітки, люди з інвалідністю, коли ми кажемо про це, ми не кажемо тільки про тих, хто живе у Дніпрі чи в Україні, у всьому світі ці люди потребують, по-перше, спілкування. І це таке сама головна мета нашого центру – це їх життя перетворити у якісне життя, надати їм можливість спілкування. І тому моя головна задача, і тут неважливо, <laughs> яка кількість в мене освіт, це надати їм можливість спілкування і відчуття себе такою справжньою людиною у цьому суспільстві. А потім вже, ну, якщо ми будемо розбирати це по складах, то ми будемо бачити, що саме театр, ну, бо в нас в центрі працює не тільки театральне мистецтво, у нас є і напрямок музичний, творчий, так? Ми малюємо картини, ми займаємось музикою. Театр вчить їх розмовляти з собою, володіти своїми емоціями, наприклад, так? Музичні заняття, наприклад, вокалом, ми займаємось вокалом. Тут ми вчимося співати, розвиваємо свій музичний слух. Тому кожне направлення, воно розвиває в них щось нове. Але в цілому це спілкування, це найцінніше.
Я часто бачу історії різних людей, які мають так подібні вади, і мені здається, що в них прихований такий насправді великий потенціал, і це дуже талановиті, дуже часто люди, які роблять неймовірні речі. Розкажіть, будь ласка, трохи про сам колектив.
Ми починали, нас було 7 чоловік, 7 дітей та підлітків, а зараз нас більш 50. Дуже багато, якщо я буду от так просто конкретно, дуже багато дітей з аутизмом мають музичні здібності. От те, про що ви сказали. Вони співають, вони мають абсолютний слух. В мене є декілька учнів, які, не знаючи нотної грамоти, грають на фортепіано краще, ніж я, яка скільки там навчалась цьому. Розумієте, вони співають у кількох тональностях. В них діапазон там 3 октави, мене музиканти, <laughs> ну, поймуть, але ж ось таке. Щодо акторських здібностей, мене часто питають, а вони хвилюються, коли виходять на сцену? Ні, вони не хвилюються. Вони майже не відпускають глядача, вони готові займатися на репетиції 3-4 години, те, на що ми не можемо, да, зробити. І вони віддаються повністю своєму художньому сценічному образу. То це не міф. Це не міф, це так і є. Може, завдяки тому, що вони знову ж таки мало спілкуються, але в них це дуже розвинуто є.
Знаємо, що ви подорожуєте Україною з фестивалями. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви підкорити Олімп за кордоном? І розкажіть трішки про свої винагороди.
Так, дивіться, Олімп обов'язково, бо ми вже спілкуємось з Італією, ми спілкуємось з Францією, вони на нас чекають, але ж у силу нашого воєнного положення ми зараз над цим працюємо, це немножко складніше. Ми всі 6 років, в цьому році, у березні буде 6 років, як ми існуємо, подорожуємо Україною, ми були в Києві, ми були в Одесі на фестивалях. Ми приймаємо участь у фестивалях для дітей та підлітків з нормотиповим розвитком, бо я вважаю, що для них це, ну, по-перше, нова планка і оце відчуття того, що вони такі ж, як всі. В нас в репертуарі є 7 вистав. Одна з них була у минулому році, вона називалась «Скарб» і була про цінність, про скарб нашої країни, про культуру. В неї приймали участь 40 акторів. Це були і діти з нормотиповим розвитком, і діти з особливими освітніми потребами. І з цією виставою ми їздили у Новомосковськ, у нас були такі справжні гастролі, нас чекав ДК «Металург», там він був майже зал заповнений, там більш ніж 800 місць було. І ми були з цією виставою так.
На початку ви сказали, що для таких дітей треба створювати умови. Щодо умов, взагалі про цю проблематику, яка з цим ситуація, чи бачите ви покращення цього, чи створюється у суспільстві, так, ось, власне, необхідні для цього умови, і Потім скажіть, будь ласка, як долучитися до вашої організації, до вашого гуртка?
У суспільстві зараз дуже багато про це і говориться, і робиться, і я сподіваюся на те, що в такому темпі буде продовжуватись відношення до покращення якості життя цих дітей, я кажу і підлітків, і людей дорослих, тому що в нашому колективі є і 35 років учаснику, і тому я не можу казати тільки про дітей. Так, у суспільстві багато робиться, але хотіла б, щоб більш приділялось уваги до створення умов, створення можливості, я би так сказала, створення можливості цих дітей до спілкування не тільки один з одним, а й з керівниками, фахівцями. Ну, от якось так, да.
І як долучитися до вас?
Як долучитися? В нас є група у Фейсбуці, в Інстаграмі, у нас є Ютуб-канал, і там ви побачите наші контакти. Дзвоніть за контактами, ми завжди відкриті. Треба любити і вірити у цих дітей. Оце найголовніше.
А щодо дітей?
А діти, батьки повинні нам зателефонувати, ми зустрінемось і проаналізуємо ситуацію і скажемо, яку повинну програму, запропонуємо програму навчання цієї дитини у нашому центрі.
Можливо, у вас плануються якісь заходи чи цікаві ініціативи найближчим часом, і ви проанонсуєте їх у нашому ефірі?
Так, їх дуже багато, всі не буду анонсувати, бо то таке, знаєте, нехай воно залишається, але ж наразі ми готуємо нову виставу, дуже яскраву виставу, дві вистави. Одну готує молодша група цих діточок, другу старша група. Це буде десь на початку квітня. Я думаю, що всі ті, хто живе у Дніпрі, має мати можливість це подивитися.
Дякуємо вам дуже за те, що ви особисто до нас завітали та за вашу чудову роботу. Ми будемо раді бачити вас в наших наступних ефірах.